Ви на каналі Тихі книги, де ми читаємо повільно, уважно і з душею. Сьогодні уривок із книги Домінік Лоро «Мистецтво жити просто». Глава, що запрошує зупинитися. Справжній бунт – це тиша. У світі, який постійно вимагає швидкості, продуктивності і ефективності, справжнім бунтом стає повільність. Це не просто відмова від метушні, це глибоке усвідомлення того, що життя – це не гонка, а подорож, яка потребує уваги та дбайливого ставлення до себе. Зупиніться. Подивіться навколо. Почуйте, як б'ється ваше серце, як шелестить вітер у гіллі дерев, як ви дихаєте. У повсякденному житті ми часто відчуваємо, що щось втрачаємо, коли не встигаємо за ритмом сучасності. Здається, що кожен момент має бути заповнений справами, досягненнями, планами на майбутнє. Але насправді ми втрачаємо себе, коли не сповільнюємось, коли ми не даємо собі можливість зупинитися і просто бути. Мистецтво жити просто – це не про модний мінімалізм, не про ідеальний інтер'єр без зайвих речей. Це про відчуття наповненості в кожній миті, про те, як важливо цінувати прості радощі, які оточують нас щодня. Це про те, щоб навчитися бачити красу у звичайних речах. Коли ви п'єте чай, просто пійте чай. Не відволікайтеся на телефон, не слухайте фонову новини, не плануйте, що будете робити далі. Зосередьтеся на тому, що робите в даний момент. Відчуйте тепло чашки у своїх руках, насолоджуйтесь ароматом, смаком, текстурою напою. Ніщо не повинно бути іншим. Усе вже є. Це просте, але глибоке усвідомлення може змінити ваше ставлення до життя. Уявіть собі, як часто ми пропускаємо ці моменти, намагаючись встигнути ще більше. Ми живемо в епоху постійної зайнятості, де навіть мить спокою здається розкішшю. Але саме в ці моменти тиші і спокою ми можемо знайти справжню мудрість. Коли ми дозволяємо собі зупинитися, ми починаємо чути свій внутрішній голос, розуміти, чого насправді хочемо.
Пам'ятайте, що життя – це не лише про досягнення цілей. Це також про те, щоб насолоджуватись процесом, про те, як вміти відчувати радість у простих речах, у прогулянці парком, у розмові з другом, у тихій вечірній бесіді з собою. Кожен момент може стати джерелом натхнення, якщо ми навчимося його помічати. Отже, зупиніться на мить. Дайте собі можливість відчути красу повільного життя. Дозвольте собі бути тут і зараз без метушні і тривог. Це не лише бунт проти сучасного світу, це свідомий вибір жити повноцінно, з душею, в гармонії з собою та навколишнім світом. Тиша – це не просто відсутність звуку. Це простір для істинного, де наші думки можуть вільно текти, а душа знайти спокій. У сучасному світі, переповненому інформацією та постійними подразниками, важливо зрозуміти, що тиша може стати нашим найкращим другом. Коли зовнішній шум щихає, починає звучати внутрішнє. Це як відновлення зв'язку з самим собою. Поки ви зайняті, ви не помічаєте, як живете. Ви виконуєте обов'язки, але чи дійсно відчуваєте, що робите? Поки ви поспішаєте, ви не чуєте, чого хочете. Ваші бажання стають тінями, які губляться в метушні повсякденності. Мудрість приходить в паузі. Це той момент, коли ви дозволяєте собі зупинитися і замислитися. Коли ви не намагаєтеся досягти чогось, а просто спостерігаєте за життям, що відбувається навколо. Любов до себе в прийнятті спокою. Це вміння приймати себе таким, яким ви є, без тиску зовні. Сенс у відсутності метушні, у спокої, який ви можете створити навколо себе.